Тільки що заходила всередину, обійшла спеціально з тої сторони, он туди, подивитися, скільки кущів. Ну, так як з тої сторони менше сонця і він лисіший, можна побачити, щоб не гребтися ось тут. Вгадайте, скільки тут кущів? Вгадайте. Це тис. Не вгадаєте, і я не вгадала. Знаєте скільки? Два. Тут всього-навсього два кущі. Просто капець. Просто капець. Я спеціально заходила туди. Два кущі. Це всього-навсього. Вони старі, старезні. Але подивіться, які гарні. Якщо у вас є багато місця десь, десь в тіні. Оце все, оце все, це один кущ.